Всім привіт! В роботі п'ятий гольф. Проблема в нас: не відкривається багажник. Зараз буду від там доносяться якісь щелчки. Але багажник не відкривається. Зараз буду зсередині відкривати, покажу, як відкривається. І будемо далі розбиратись, в чому проблема. Сам багажник відкривається достатньо просто. Посередині стоїть заглушка, ми її виймаємо. Там бачимо рычажок і просто повертаємо його в праву сторону, тобто в цю. А сам рычажок виглядає ось так. Ми його отак робимо, і багажник відкривається. Це вже власник сам зняв обшивку, щось там дивився. Зараз будемо дивитись далі. Проблема в нас явна і зрозуміла. У нас відпала маса, перетерлася. І також ще ось один якийсь дротик. Дротики тут всі білі, що класно для ремонту в лапках. І вже був ось такий ремонт колись. От, але воно знову вийшло з ладу. Тому ремонтуємо, збираємо і все буде працювати. Скажу, що головне, щоб новий кусок дроту був на місці згину, а врізку робити десь приблизно тут і десь приблизно тут, на неподвижних кінцях дроту. Бо якщо зробити прямо тут десь з'єднання, то воно дуже швидко спортиться. Маємо результат виконаної роботи. Багажник у нас відкривається, а також запрацював склоочисник заднього скла. Ну і все остальне перевірив: противотуманки, підігрів скла, все працює.